Під марафоном відбулося щось небачене. Коли наші греки попадали тут, біля святилища Геракла, і поснули всі, десь на наступний день під марафон припирається наш дуже класний цар Спарти Леотихід зі своїми спартанцями. Приходять під марафон, як і договорялись, бачать там гору трупів персидських, ходять, значить, такі, знаєте, з записничком щось там записують, там, ага, так, обладунки, херня, значить, це фігня, кавалерія... От, блін, ну ладно, як то кажуть, обідно, але не страшно. Оце ходять, реально, знаєте, як от нинішні оці військові блогери, і починають це описувати, описують, описують, і дійсно віддають шану там Мільтіаду і афінянам. Справа в тому, що для тогочасної Греції це шок-сенсація. Невеличке військо, фактично на той момент, ну, якщо не ноунеймів, то принаймні доволі сумнівних вояків. Але от під марафоном відбулася, відбувся феномен. Всі в шоці, всі охрєлі просто. Ціле величезне військо, значить, Дарія, великого Дарія, який там, типу, всі, ну, всі знали, що є такий цар царів Дарій. І тут все його військо просто, ну, фактично знищили. Флот, на жаль, ні, але військо так. І всі такі, бляха, ніхрена собі. Значить, Мільтіаду тут же, короче, лавровий вінок від Спарти, там посипались, медалі, від, медалі відрами всім давали, грекам від Спарти велетенський респект. Але від цього, звісно, Спарта не перестала, значить, до них відноситись доволі так, от, як то кажуть, насторожено, але при, принаймні вони от, от, от тепер же остаточно перестають зневажати афінян. В принципі, як, от, як би там не було, всі інші поліси Греції перестають, як то кажуть, відноситись до афінян до, як до якихось незрозумілих авантюристів. Всім стає після марафону зрозуміло. Центр і серце Греції поступово починає переміщуватись зі Спарти, ну, принаймні, я б сказав так, політичне серце Греції. От. А згодом і інтелектуальне, як покаже нам е, досвід, переноситься все ж таки в Афіни. Тому що Афіни і до цього, в принципі, були в певному сенсі гегемоном в своєму регіоні. Вони там підкорювали інші поліси, під себе підминали і так далі. Так, в принципі, Спарта за допомогою свого союзу робили щось подібне, і нічого страшного, все було нормально. Да? Типу, ніхто не вмер, як то кажуть. Але, але вибачте, ну знищити таку кількість людей, та ви що? Класно, як то кажуть, смерть перса – це ж не гріх. Що, зрештою, відбувається уже після марафону?
Власне, чотириста вісімдесят дев'ятий рік, друзі, Мільтіад отримує, ну, судячи з усього, у нас немає законів, там, знаєте, як то кажуть, виписок з реєстру, наказів, там, чи щось іншого. У нас є певні свідчення, що Мільтіад разом з афінським флотом відправляється на острів Парос. Це один з Кікладських островів. Справа в тому, що один Наксос просто до цього взяли штурмом, здається, перси, там, чи греки, чи він там сильно відбивався. Наксос е, був фактично зруйнований в, в результаті греко-персидських війн. Я не пам'ятаю, за кого він був, проти кого, перепрошую вам раптом, що, е, можливо, навіть героїчні захисники Наксосу. Але зараз я точно вам розповісти про їх долю не можу. А ось на Паросі, значить, людиська лягли під Персію. Що робить Мільтіад? Яка політика Мільтіада? Мільтіад в цей час, е, значить, максимально е, займається тим, що Афіни мають бути укріплені. Він укріплює передусім е, до цього моменту слабко укріплену гавань Пірею. З приводу е, фортифікації Пірею на цей момент, в принципі, у нас даних не так вже й багато. Саме за часів Мільтіада Пірей став бути, як то кажуть, фортифікаційною одиницею, не просто відкритою гаванню, да, звідки там в Афіни потрапляли продукти і там велася торгівля, а безпосередньо укріплений. Але, друзі, не плутайте це з великими стінами Перікла там, там, чи наступників. Що ж робить Мільтіад? Мільтіад шурує на Парос. І е, оскільки він хоче, окрім того, що він там укріплює Афіни, там готує її до довготривалої, до речі, це він одразу розуміє, що війна з Персією буде довгою, тому, окрім фортифікацій, потрібно переймати, перебирати на себе ініціативу в морі. Він чудово розуміє, що ініціатива з точки зору військово-морського флоту все ж таки за персами, тому що, ви пам'ятаєте, в минулого разу перси втратили лише, лише сім кораблів. Ну, це фігня, це ніщо. Навіть якщо в них було навіть там не шістсот, а двісті, да, сім кораблів, це навіть десять відсотків немає, це там кілька відсотків, це фігня. Там фінікійці настругають буквально за півдня <laughs> стільки ж. І він розуміє, що головне – це бази. Це бази безпосередньо в форматі Кікладських островів, тому що Кіклади – це найбільш зручна навігаційна система островів взагалі в історії людства. Ти ніколи не, скажімо так, зіб'єшся з курсу від Малої, долаючи дистанцію від Малої Азії до Кікладів, тому що завжди будеш бачити якийсь острів, по обрисам якого ти зможеш проводити свою навігацію, розуміти, в якій точці безпосередньо Егейського моря ти знаходишся на даний момент. Тому це дуже важливо для судноплавства, ну і всіх майбутніх, як то кажуть, цих самих походів.
Єдиний мінус Кікладів, що дійсно для великих флотів тут майже немає нормальних гаваней. І через е, небезпеку штормів раптових, яких тоді в Середземному морі було повно, всі великі, е, скажімо, такі от експедиції військово-морські е, і так далі, відбувалися саме каботажним чином вздовж усіх от порізаних великими довгими гаваннями і глибокими гаваннями, можливими для сховку кораблів е, оцього всього егейського узбережжя, е, саме континентального, а не острівного. Хоча, в дійсності, ну тут, типа, проплив і все. Е, Мільтіад, значить, отримав командування, при, прибуває на Парос. На Паросі у нього все йде не за планом. Справа в тому, що він, в принципі, е, як то кажуть, він не фанат е, облог. Він розуміє, що грекам потрібні ресурси передусім на те, щоб там, типу, розбудовувати флот і так далі і тому подібне. На Паросі він зустрічає супротив тих, хто уже ліг під Персію, колаборантів місцевих. Він пропонує місцевим колаборантам просто, типа, відкупитись. Окей, чуваки, з вас сто талантів срібла, а, а з нас просто ми зберемося і попливемо. А ви тут робіть, що хочете. Вас перси не захистять, ми їх недавно, коротше, просто, ну, там розбили повністю. Вот. А паросці кажуть, іди в сраку, Мільтіад. А Мільтіад такий, ну окей, буде облога. Облога дійсно була, але, як буває в житті будь-якого, навіть найгеніальнішого полководця, на цей раз щось пішло не так. Справа в тому, що зав'язався бій, бій був важкий, військо Афін терпить поразку. Масштаб поразки я зараз вам не скажу, тому що я таки не знайшов його, як то кажуть, в літературі. Ну, це, це факт. Мільтіад під парусом обісрався. Ну, так буває. Окей, щось там пішло не так. Війна – це велика авантюра, ніколи не передбачиш, що... Ну, там, знаєте, оскільки це ще й давньогрецька морська війна, там вітер змінився і вже щось не пішло не так, <laughs> розумієте? Цього, в принципі, навіть достатньо. Іноді, якщо піде сильний вітер і почне зносити кораблі не так, як бажали безпосередньо самі греки, самі їх екіпажі. Тому він вертається в Афіни з піджатим хвостом, тому що він, в принципі, був ініціатором цієї авантюри. Він е, казав Афінам, що потрібно, не потрібно втрачати ініціативу. Беріть, беремо флот ваш і просто е, ломаємо пики всім тим колаборантам, які взагалі знаходяться в Греції, в, е, ну, у нашому, скажімо так, от, дос, в нашій досяжності, що ми туди можемо швидко сплавати, швидко вирішити питання, повернутися. От. На жаль, він повернувся, але, на жаль, у дядька Мільтіада були вороги, друзі. Пам'ятаєте, після битви під Марафоном у нас був епізод, коли підняли щит, ну там, типу, якийсь там дядько, там десь там в районі пагорбів марафонських, там де стояв, скоріш за все, табір марафонців, підняв щит і почав щось там сигналити персидським кораблям.
Деякі кажуть історики, що це почалося там, типу, аля почалося повстання в е, Афінах, але отой самий, чи то він був, чи то він не був, значить, оцей бігун, який прибіг в Афіни і сказав, що там, значить, греків роз... е, е, точніше, греки перемогли, е, персів розбили вщент і так далі, якраз і придушив оці от колаборантські настрої всередині безпосередньо самого міста. Вони зрозуміли, що зараз армія гоплітів, переможців повернеться, і все, срака, коротше, от всім, хто ще якось там, можливо, сподівається на повернення цих самих пісістратів, а можливо, просто хоче там такої твердої руки справжнього персидського тирана. Вони ще пам'ятають наявність таких персонажів, як всякі там пісістрати, але, як бачите, е- що б там не було, хто б там не виступав за оцю от штуку, деякі дослідники сходяться на тому, що цілком можливо, це якраз таки антагоністи Мільтіада. Тому що, зрозуміло, всім очевидно, Мільтіад буде закріплювати свої позиції. Тож, цілком можливо, що опоненти – це противники тиранів. Це, до речі, якраз такі опоненти Мільтіада, ті, які підтримують, значить, простий народ, так званий, ну, типу, от, от прості люди, найбільш, скажімо, бідні страти населення, це, як правило, найбільші, ну, популісти, по суті. Якщо ви чуєте слово «простий народ», це одразу можна сказати, це популіст. От за простий, там, де він ратує за селянина, значить, за якогось там абсолютно простого робітника, це буде чистіш, найчистішої води популізм, тому що, пам'ятаєте більшовиків, що вони там казали? Оце популісти дев'яносто дев'ятого левела просто. Це абсолютно ultimative populist of the world. Ось, якось так. Тому о, ситуація приблизно ось така. І коли Мільтіад повертається, оці всі популісти, можливо, саме ті, які ледь не були готові зрадити його під час марафонської битви, намагалися, щоб, типу, от швидше, значить, що Афіни не, там давали сигнал, що Афіни не е, захищаються, типу, от, давайте швидше в Афіни, ви, ми вам відкриємо двері. Чи якісь інакші персонажі, але от сам факт залишається фактом. У Мільтіада є політичні опоненти. Чи хочуть вони перемоги Афін? Так, вони можуть хотіти перемоги Афін. Але, як і в нас в Україні, є такі політичні сили, які не бажають перемоги ціною власної політичної поразки. Розумієте? Це дуже важливо зрозуміти. Ось це і є основний біч, основний, скажімо так, основна ахілесова п'ята усіх демократій. Що завжди може знайтися людина, яка власні політичні, персональні, професійні амбіції буде ставити вище за амбіції, ну, скажімо, і інтереси, скажімо, Амбіція, до чого амбіція? Інтереси свого демосу, свого колективу. Багато е, репутації на цьому ти не здобудеш, але зрештою ти будеш, ну, тоді доведеться, як то кажуть, користуватись популістськими методами. Тому якраз таки своїм своїм, своєю своєю поразкою під е, островом, під, під Кікладами, під, під Паросом, Мільтіад дав е, цій партії змогу проявити себе, і вони проявили себе. Власне, що відбулося? Справа в тому, що, от знову ж таки, повертаючись, Мільтіад належав до, все ж таки, до партії аристократів. Ну, йому так було простіше, він був, я його абсолютно не вигороджую, я завжди, скажімо, партію, яка відноситься до максимально демократичних сил, партії, скажімо так, які не підтримують вас через те, що ви там якийсь олігарх чи аристократ. Просто в Греції аристократами також вважалися люди, які шарили, скажімо так, яких є освіта, практика, які заробили собі репутацію і зробили собі ім'я. Просто, розумієте, коли ми, коли ми говоримо а, все ж таки олігарх в плані навіть не критському, а афінському олігарх, там чи аристократ, це період, як правило, людина дуже знана. Людина дуже шляхетного року, людина дуже е, високих і достойних досягнень. Тому що, як правило, такі люди, які реально вміли рулить, вони обживалися прибічниками, їх хотіли брати всілякі справи по торгівлі в бізнесі, тому що у них є ім'я, і таким чином просувати себе і свої інтереси. Ну і, власне, така людина, в принципі, як то кажуть, саме суспільство не давало можливість такій людині якось десь там побиратися, чи, ну, самі розумієте, да? Тобто, хочеш, не хочеш, якщо ти талановитий, класний, наприклад, там генерал Залужний, ти будеш десь там в районі партії аристократів в Афінах. Це просто я для прикладу. Що відбувається, значить, після того, як починається процес? Прибічники Мільтіада починають вигороджувати його тим, що, вибачте, він переможець битви при марафоні. Твою ж дивізію, ви що там з дуба впали? А інші кажуть, він втратив там якусь там кількість кораблів, він втратив життя наших там синів, братів і так далі, Задар... задрала ваша війна, там перси уже які там другий рік і нічого, значить, вони не повертаються, все нормально, хоре оце от займатися фігньою, давайте м- <clears throat> звернемо увагу на тарифи для найбіднішого афінського населення, давайте знижувати тарифи, а не ходити воювати, як персидський цар, розумієте? Ну, як можуть лунати, в принципі, маніпулятивні Заяви десь там на Афінській агорі. Ну, я думаю, десь от в такому ключі. І ось таке продовжується. І зрештою, як би там не було, я не знаю, чи це був ареопаг, чи це було реально вільне зібрання всіх громадян, там по-різному буває, там, типу, як хто вирішує, скоріш за все, реально вирішували громадяни. Оці от всі популістичні заяви, які лунали під час суду над нещасним Мільтіадом, до речі, під час, під час цього суду, під час, до речі, по-перше, під час безпосередньо самій е, битві за Парос, а потім, і, значить, Мільтіад особисто приймав участь в бойових діях, він приймав участь безпосередньо в бойовому зіткненні, він був е, важко поранений, і під час слухання от, на афінських зборах він лежав на носилках, він взагалі не міг піднятися. Уявіть собі, якийсь там знаменитий, ну, я не знаю, знаменитий, не знаменитий, не просто, уявіть собі там рандомний, умовно там не наявний, а якийсь там абстрактний український міністр оборони їде десь під Бахмут, да? Там рубиться реально сам. От сам десь там попадає в заміс, він там рубиться, він там реально, от, причому він сам організовує бойову операцію, він сам там веде війська. Я не знаю, там в передніх рядах, ну так от стається, що там прильот, він дуже важко поранений, його везуть в Київ, там він лежить спочатку в інтенсивній терапії, але потім там от срочно йому на президентський суд. Президент скликає там, типу, от народний суд, там десь на Майдані, ну уявіть собі, так що, що у нас така є традиція, народний суд на Майдані як вища інстанція. От. І цього, значить, міністра оборони просто отак от на носилках десь з інтенсивки виносять, значить, кладуть, при тому, що за свідченнями Мільтіад був настільки слабкий, що він сам не міг захищатися. Він не міг говорити реально, тобто він там міг там шепотіти, мабуть, ну тобто йому було реально максимально хріново. Але його, скажімо так, як то кажуть, політичні опоненти абсолютно не гребували нічим. Йому, їм потрібна була кров. Не дивлячись на весь захист, з точки зору афінської демократії, вони винесли реально дуже гуманний, скажімо, вирок. Не дивлячись на його програш, тобто за програш, за все, що йому, як то кажуть, висували, його мали б одразу стратити. Це, в принципі, ні на що б не вплинуло уже, але його мали одразу стратити. Але нещасний Мільтіад, судячи з усього, переживши ще й не, не просто там, типу, от, скажімо, важке поранення і позор пораз, а переживши ще й позор того самого оцього, такої собі народної наруги від громадян полісу, яких він захищав, ну, реально вилізаючи з своєї шкіри. Ким би він не був, яким би він не був мудаком, там, тираном, можливо, він був диктатор хріновий, можливо, він підтримував всіляку там олігархію, можливо, у нього є фотки з Суркісом, я хрен його знає, і мені похер. Тому що цей дядько реально був вірний своїм ідеям і переконанням. Це знаєте, як зараз закидувач, що наш там головнокомандувач фоткається з якимось персонажем. Та байдуже. Тут же головне, що він робить, а не те, хто там тужиться, піариться за його рахунок. Тим більше, що, зрештою, всі всі людиська могли просто сказати там, а можна, пане Залужний, ми сфоткаємось, а я вам там на З С У задоначу, там, не знаю, мільйон гривень. Та, пожалуйста, мені пофіг, хто ти такий, да хоч бандюк із Дніпра, давай, щоб у хлопців були, короче, еф пі вішки, значить, броніки і так далі. Розумієте? Тут зовсім інше завдання. Я не знаю, як там в дійсності, але все ж таки, ким би не був навіть той же самий Мільтіад. З точки зору його вчинків, він був чесний. Він дав, віддав Афінам набагато більше, ніж більшість її громадян, які засідали тоді в Ареопазі. Ну що ж, вони реально, чи вони, чи безпосередньо кікладці, не знаю, хто винен, але вони фактично призвели до того, що Мільтіад від поранень помирає. От, буквально, ну, там через якийсь час, через місяць, здається, ось після цього всього страшного, страш, страшного сорому, який він пережив. Що відбувається після того, як Мільтіада засудили, але не до смерті? Вирок був наступний. Здається, чи то вигнання було, чи не було, я вже не пам'ятаю, але п'ятдесят талантів срібла. Уявіть собі, Мільтіад хотів на, е, фактично вициганить у паросців сто талантів, а з одного тільки Мільтіада е, зараз вимагають штраф п'ятдесят талантів срібла, це феноменальні гроші. Це десь чверть, ну я не знаю, ну, це десь десять кораблів побудувати можна зараз. Це десять мільйонів доларів, мабуть, а то й більше. От якщо от еквіваленті, ну так, дуже по-грубому, перекинуть десять мільярдів доларів абсолютно спокійно. Але зі смертю Мільтіада Афіни займають пасивну позицію. В цей же час, чому тут дійсно збираються війська, але Дарій, значить, Дарій Великий помирає. Дарій Перший помер. Ну, кажуть, від природних причин, кажуть, від неприродних, значить, не знаю, байдуже. Але точно від, не від стріли Фемістокла, як вам показали в «Зооспартанцях». І його син Ксеркс займається традиційною справою давніх греків. Він подавляє повстання, він, значить, там проводить експансію з приводу стабілізації деяких регіонів, і ще проходить там певна кількість років. Афіни втрачають повністю ініціативу на Кікладах і взагалі скрізь. В Афінах фактично відбувається чергова криза жанру. Вони ще, як то кажуть, за, Міль... ну, за Ще там рік тому були в центрі загальної боротьби з перською експансією в Егейському морі, але буквально от е, після одної нещасної поразки, ну хорошо, там була серйозна поразка, там грецький флот втратив там кі... ряд кораблів, там десь до десяти, купу людей під час е, спроби штурму, висадки і так далі. Ладно, пішло наперекосяк. Але ж, ну йо-майо, ну я не знаю, це, знаєте, це все одно, що там, типу, будь-якого нашого талановитого генерала ми будемо, знаєте, як Гітлер там, типу, не зміг взяти міськ в Москву. Так, е, як тебе звуть? Сережа, а чим ти командуєш? Е, а, понятно, ясно, ти класний, е, оператор принтеру. Ну, от будеш нашим головнокомандувачем. Це щось би таке робили. Але, е, бачите, на жаль, демократія, як це вже буде зараз поки демонструвати нас всі, нам всі наступні битви, всі наступні явища цієї війни, це така штука, яка дуже мінлива. Вона дуже не любить терпіть. Вона не любить сидіти. Знаєте, це тоталітаризм, там все завжди стабільно хріново. Там стабільна депресія, там стабільно всі п'ють горілку, значить, дивляться собі під ноги і терплять. Там встиглі, там, там, там всі, значить, люблять і знають, і вміють терпіти. Тому е, диктатури на найважчі часи, там, чи на часи тотальних війн, вони більш ефективні. З прадавніх часів. Це фактично і демонструють нам греко-перські війни. Але в той же час усвідомленість прибічників демократії на полі бою і в тилу, і в інших місцях якраз таки буде відігравати також дуже важливу, чи не ключову роль у всіх елементах, скажімо так, навіть, як то кажуть, найбільш випадкових і раптових елементах оцих ось всіх процесів. Так що ж відбувається? Після того, як оце от відбулося, замість Мільтіада до, як то кажуть, влади, ну, скажімо так, військовий, військову репутацію отримує такий собі дуже класний дядько Фемістокл. Він був також учасником битви при Марафоні, він командував одним з корпусів, він проявив себе не аби яким теж таким собі дуже жвавим, класним, ініціативним е- дядьком, який знав перську мову. Там, ну, коротше, він був дуже освічений також. Він вмів в діалог, в дипломатію паралельно. От, Мільтіад все ж таки, знаєте, він авантюрист. А Фемістокл, мені все ж таки здається, що він такий стратег-політик. От. У Мільтіада від політика було мало, він був, був дуже прямий. Він казав, як треба. Знаєте, як справжній такий от Ну, видно, знаєте, бачите, жилка тирана не дозволяла йому повністю, як то кажуть, вникнути в усі оці от нюанси і деталі афінської демократії. З іншого боку, слава переможця марафонської битви також, як то кажуть, робила, утворювала в середовищі е, всерівних Афін з нього максимально е, небезпечного суб'єкта, тому що, ви ж пам'ятаєте, в Афінах остракізм – це чи не найулюбленіше заняття. От когось вигнать з міста за те, що він якось підозріло надто, типу, популярний. Це, типу, хлібом не корми. Тому ось така ситуація.